У передмісті Одеси в результаті ракетної атаки зруйновано понад два десятки приватних будинків. Ворог наніс удар пізно ввечері. Для того, щоб сховатися, у місцевих мешканців були лічені хвилини.
По, по телефону только что, что тревога.
У телефоні ще сирени не увімкнули.
Еще сирены не включились. И, и сразу тут прилет.
І одразу прилетіло.
Так что тут оно такое.
Отже, ви подивіться, якої шкоди наробило. Все навколо повиламувало.
Тут все везде. Видите, все.
І ми два пенсіонери.
И мы два пенсионера.
Двері будинку були заблоковані, а на дворі лишилася травмована дружина Віктора. Вона отримала поранення голови, тулуба та кінцівки. Щоб донести непритомну жінку до швидкої, сусіди принесли ноші. Найближча чорноморська лікарня виявилася не готовою надавати медичну допомогу пораненим. Пацієнтка скаржиться, після накладання швів медики відмовилися вгамувати біль.
Вы думаете, мне сделали сегодня обезболивающее?
Ви думаєте, мені зробили знеболювальне?
Это, э, этот, я без денег, без ничего.
Ні, я ж без грошей, без нічого.
Я говорю, да я вам потом привезу пять пачек, положу на стол, колите людей таких, как я.
Я вам потім привезу п'ять пачок, покладу на стіл, коліть людей таких, як я. Не зробили знеболювальне.
Не сделали мне.
Сусідка подружжя від медичної допомоги відмовилася. Вона живе одна і кидати на ніч розтрощений будинок побоялася. Та й встигла зреагувати на тривогу, тому поранення були незначними.
И я просто за минуту вышла в коридор между двумя стенками.
Я просто за хвилину вийшла в коридор між двох стін.
И вот там меня еще догнало, так немножко порезали, я упала, очнулась
Там мене вже догнало. Порізало мене, впала. Опритомніла і в шоці.
и в шоке.
Ось так мене Бог оберіг.
Ну, вот так вот. И меня Бог уберег.
Зараз Лариса відчуває суцільне спустошення, адже інші її сусіди загинули. Це шістдесятишестирічний чоловік та його шістдесятидворічна дружина.
Російські окупаційні війська атакували Одещину двома балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, це були «Іскандер-М». Обидві ракети мали касетну бойову частину. Відтак пошкоджено більше десятка приватних будинків.
Комунальники та представники Червоного Хреста намагалися допомогти врятувати залишки осель за допомогою захисної плівки. Проте зранку Одещину накрила потужна злива, і у напіввцілілі будинки полились потоки води.
Заливає, зараз потолок навісний упаде, там он ребенок повністю в склі, ми, ми спали повністю всі на стеклі. Боже, я не знаю, просто ж зараз вообще упаде цей навісний потолок і все, і ми будемо просто, я не знаю, на вулиці.
Це не перша атака ворога по цьому району. Після попередньої, яка відбулася п'ять місяців тому, знадобилися чималі зусилля благодійних фондів, щоб відновити будинки. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.